Володимир та Олена Зеленські знялися для глянцевого журналу Vogue, і це підірвало увесь інтернет. Американці кажуть, навіщо ми посилали 54 мільярди доларів допомоги Україні, щоб Зеленський та його дружина могли позувати для Vogue? У вас війна і є час для фотосесій? Образливо для тисяч українців, що загинули, і для американських платників податків. Як добре, що вони знають, що для нас образливо. А наш місцевий дурник Юра Бардиш постить от таке. Знаєте, і в мене теж є своя аналогія. Українцям теж щось не подобається, як воно сидить, як мужик, у нас війна, тут фоточки якісь, от при Порошенко обкладинки Vogue були, ото. Сьогодні аналізуємо цю фотографію, таємні геніальні значення та чому мені соромно за цю фотографію. Ви на каналі для цікавих людей, я Антон Назаренко, поїхали! Зйомку провела легендарна фотографиня Енні Лейбовіц. Ви самі, скоріш за все, бачили деякі з її робіт. Це неймовірна фотографиня, яка робить зліпок певної частинки реальності у своїх роботах, передає через неї не тільки візуальну інформацію, а й намагається у декількох шарах пояснити нам ту реальність, у якій була зроблена фотографія. Це Елвіс у світі фотографії, це ТНМК твого дитинства, це вайбер твоєї мами у світі кринжа, це кращий з кращих. Саме тому можна сказати, що це не просто рандомна фотографія, типу «ось сядьте, я вас сфоткаю». Ні, це дуже глибока робота, і ми зараз будемо її розбирати по пікселях. Як пісня «Стефанія», ви можете подивитися її аналіз після цього відео у мене, ця фотографія не про якусь конкретну окрему жінку, так, не про Олену Зеленську. Це фотографія насправді про кожну жінку, яка зараз зі зброєю в руках захищає нашу країну, яка зараз в тилу її підтримує, яка воює на культурному чи бізнесовому фронтах. Це фотографія про кожну українську жінку. По її простому зовнішньому вигляді, по простому макіяжу, по її позі, по цим мішкам позаду неї, ми можемо побачити, що це дійсно ніби просто, знаєте, такий шаблон української жінки, яка зараз підтримує нашу країну та воює на безлічах, безлічах фронтах. Тобто замість Олени Зеленської там може опинитися будь-яка жінка. Багато критиків казали, що це дуже погана поза для фотографії, бо вона якась дуже маскулінна, чоловіча. Дівчата так не сидять. Насправді ця поза чоловіча чисто тому, що вона така серйозна, так, вона відкрита, вона дивиться уперед і готова до бою, вона символізує рішучість та готовність діяти будь-якої секунди, виваженість та стриманість одночасно. А все через те, що оце все, що я перерахував, відкритість, впевненість, сила, рішучість, ці навички нібито не може мати жінка, так? Ці навички має тільки справжній чоловік. Ну, ті справжні чоловіки, що коменти в інстаграмі пишуть та ображають жінок. Ось.
І саме тому проблема більш глибока у цій фотографії. Чесно, я уявити не можу, як навіть зараз може залишатися стереотипи сексистські про жінок, коли 30% армії – це жінки, коли вони так само, як і чоловіки, витримують шалений психологічний та емоційний тиск кожного дня. У когось вистачає розуму все ще думати стереотипами про слабку жінку, про дівчата так не сидять. І саме тому круто, що наше суспільство запустило такий флешмоб по хештегу sitlikeagirl, тобто вони борються проти цього консерватизму суспільства, яке може вказувати жінки, як їй треба сидіти чи не треба, і що це не має жодного значення, це все нав'язано просто нашим суспільством. І багато хто це навіть не підтримує особисто, ніби так, першу леді. Вони просто підтримують важливість та можливість жінки взагалі сидіти, говорити, поводити себе так, як вона хоче, без того, щоб її засуджували, що це нібито не жіночно. І саме тому фотографія у першому сенсі має посил типу «жінка на війні, подивіться, яка вона, що вона робить» і так далі. І по-друге, це чисто феміністичний посил, який, мені здається, навіть не вкладувався на початку створення цієї фотокартки, але потім з реакцією суспільства ніби увібрав у себе і ці властивості. Ця фотографія показує, що жінка може сидіти так чи не сидіти так, вона сама може це вирішувати, і це взагалі не має жодного значення, і ми не маємо права її за це засуджувати. Додивіться до кінця, там буде дуже неочікуваний референс цієї фотографії, насправді її глибинний сенс, про який мало хто знає. А поки прошу вас підписатися на цей канал та підтримати розумний україномовний контент. Це дійсно авторський та унікальне відео я роблю на своєму каналі, тому, будь ласка, прошу вас мене підтримати. І поїхали далі. Критики кажуть, що такі фотографії зараз не на часі. Я не знаю, йдіть до дупи. Ну, в мене немає вже аргументів, щоб якось протидіяти аргументу не на часі. Що на часі? Сратися з приводу фотографії на часі? Що за логіка? Свою появу на обкладинці Vogue критику, пов'язану з цим фактом, перша леді прокоментувала, заявивши: «Я використовую кожну нагоду, щоб поговорити про Україну». Ну це ж ідеальна відповідь, просто ідеальна. Я б не зміг так беземоціонально та спокійно відповісти на це запитання, ось, але тому я й не перша леді. Взагалі, деякі експерти кажуть, що референсом на цю фотографію була Ша-Ю-Као, яку зобразив Тулуз-Лотрек. От чисто візуально, подивіться, поза, сходинки, колона. Якщо ви не вірите, то там і дуже велика схожість по символічному значенню. Художника захоплювала ця жінка, яка наважилася вибрати класичну чоловічу професію клоуна. Художник захоплювався її силою та сміливістю обрати класичну чоловічу роль, що ми бачимо і на цій фотокартці. Як Тулуз-Лотрек захоплювався жінкою, що обрала для себе не дуже то жіночну роль, так і Енні Лейбовіц захоплюється кожною українською Жінкою, яка змушена була обрати для себе цю роль. І фотографія — це до статті, яка називається «Обличчя мужності», тому що поняття мужності та жіночності зараз змінюються. Це взагалі не про ті, ну, нібито маскулінні сексистські стереотипи, які раніше були у нашому суспільстві. І тому подивіться, яку гарну роботу створила Енні Лейбовіц. Вона, по-перше, поговорила про, в одній фотографії, до речі, по-перше, поговорила про жінку під час війни, так? По-друге, вона поговорила взагалі про фемінізм з нами. По-третє, вона поговорила, в принципі, про роль жінки зараз, як вона змінюється з оцим ось крутим референсом. Тобто ми можемо побачити, яка об'ємна та складна насправді ця робота, а ми бачимо з вами тільки обкладинку Vogue, а ті, хто засуджують, взагалі не намагаються розібрати ці сенси, вони бачать, що сидить як мужик, блін, як так можна? <laughs> Бо навіть якщо не розбиратися на усі всі референси, не розбирати детально цю фотокартку, ми все одно повинні відчувати ту силу, яка передається нам прямо з обкладинки цього глянцевого видання. Якщо вам подобаються такі глибокі аналізи якихось явищ, тут я розбираю гумор, взагалі як філософію гумору, чому у тоталітарних режимах з'явився КВН, а у демократичних стендап. Подивіться, там дуже цікаво, а ось це відео рекомендую вам YouTube з мого каналу, можливо, вам воно краще підійде. Дякую вам.